Вітання! Пропонуємо в оренду двохкімнатну квартиру по Пасічній сто чотири. Це у нас п'ятий поверх, дві ізольовані кімнати. Ремонт радянський, але кімнати ізольовані. Зручно проживати як двом, так і сім'ї. Отже, одна кімната. Тут диван, вихід на балкон зашклений. В квартирі є інтернет. Опалення центральне. Тут у нас вхід в кухню. Кухня є прохідною. Ось такого плану. Електрична плита, пральна машина. Друга кімната теж з виходом на балкон. Ось такого плану. Тут у нас ванна, санвузол роздільний, ванна та туалет. Усі покращення по квартирі до обговорення з власником. Отже, кого зацікавить, телефонуйте.